Доброго часу дня, кінодумці! 7 березня 2024 року Netflix презентував серіал «Джентльмени» від Гая Річі. Даний серіал є спін-оффом одноіменного фільму 2019 року. Фільм отримав змішані оцінки від критиків, але загалом картина прийшла до вподоби глядачам. І от Гай Річі пробує перенести створений ним світ у серіальний формат, в якому нам презентують абсолютно нових персонажів.
Хто ти? Ти що, чувак?
В контексті порівняння з оригінальним фільмом, серіальна версія програє по всім параметрам, від закрученості сюжету до харизми дійових осіб, але і тут можна знайти знайомі імена. Наприклад, Тео Джеймс, який може бути вам знайомий по фільмах «Дивергент». В серіалі він зіграв головну роль Едварда Горнімана. Також тут присутня Кая Скоделаріо. Найвідоміші її ролі були в фільмах «Той, що біжить лабіринтом» та останній фільм з серії «Пірати Карибського моря». В серіалі ж вона постає в ролі Сьюзі Глас, яка де-факто є головою злочинного синдикату свого батька.
Ясно.
Також варто відмітити одного з любимчиків Гая Річі Вінні Джонса, хоча в серіалі в нього доволі неочікувана роль. Очікуваної експресивності ви від нього не побачите, хоч цього і до останнього очікуєш.
Вибачте, я погано співаю.
Співай!
Натомість тут він нам постає як людина, яка багато чого в житті вже пережила, і тому він до всього ставиться спокійно, хай би там що не відбувалося. А також готовий дати гідну пораду тому, хто її потребує. Погодьтеся, доволі неочікуваний образ для Вінні. Але все ж таки найбільше запам'ятовується Деніел Інгс в ролі Фредді, брата Едварда. Мабуть, найкраще попадання зі всього касту. Його тут демонструють як такого роздолбая, який постійно встряє в різноманітні неприємності. Тож основна комедійна складова базується саме на цьому персонажі, і актор з цією роллю чудово справляється.
Ану, йди сюди.
А от у плану змісту «Джентльмени» – це все ще типовий Гай Річі, нехай і розмазаний по щедрому серіальному хронометражу та розбавлений іншими постановками. Перші два епізоди, які зрежисовані ним самим, становлять єдиний міні-сюжет та заходять на одному диханні. Адже притаманне картинам Річі абсурдне божевілля тут гармонійно сусідить з захопливими та сповненими інтриги пошуками шляхів розв'язання серйозної проблеми. І перш ніж перейти до сюжету серіалу, давайте обговоримо епізод, який викликав обурення в багатьох українців, а саме
Русня, яка спокійно сидить поруч з українцями.
І перш ніж поливати брудом Гая Річі і говорити, що не варто дивитись серіал, я скажу, що розумію, що він намагався показати в цій сцені. А саме продажність людей і те, що декому абсолютно пофігу на моральну складову і заради грошей їм байдуже з ким мати справу. Проте я розумію тих, хто обурюється. Адже чи так важлива була ця сцена? Мабуть, що ні. І на історію вона ніяк не впливає. А тому Річі міг обійтися цілком і без неї. Але ж все ж таки серіал знімався більше для західної аудиторії, і вони цю сцену зрозуміють саме так, як описано вище. Тож чи достатньо цього моменту, щоб не дивитись серіал? Думаю, що ні. Проте у кожного своя думка. Напишіть в коментарях, що думаєте про даний епізод. Отже, повернемося до сюжету. В серіалі розповідається про військового Едді Голстеда, котрий повертається додому у рідну Англію, де його батько на смертному ложі дає останні настанови сину. Вже після смерті батька, який був заможним герцогом та володів старовинним маєтком, з'ясовується, що саме Едді успадкував титул батька та все його майно. Цим виявляється незадоволений старший син померлого Фредді, що заборгував велику суму одним не надто доброзичливим ліверпульцям у спортивних костюмах. У пошуках грошей Едді заручається підтримкою молодої гангстерки Сьюзі Глас, котра керує місцевим осередком бізнесу з вирощування марихуани. Одна з підземних теплиць знаходиться саме на території маєтку Голстедів, що стає для братів справжньою несподіванкою. На початкових етапах співпраця Едді та Сьюзі знаходиться по один бік барикад, але з плином часу новоспечений герцог робить все більш відчайдушні кроки, щоб позбавитися від плантації, розташованої у нього в дворі. В цілому історія цілком знайома, щось подібне так чи інакше ми вже десь бачили, проте не в цьому сама сутність серіалу, а саме те, що нам розповідає саме Гай Річі. А тому тут завжди є місце, скажімо так, певній ексцентричності, а в деяких епізодах і абсурдності.
Це гітлерове яйце.
В серіалі доволі непогано показано кримінальну історію зі своїми інтригами та розбірками. Так, можна сказати, що серіал не надто захоплюючий та динамічний, як оригінальний фільм, та й кінцівка в останній серії доволі передбачувана. Проте в цілому це непоганий серіал, тож за версією KinoDumki серіальні джентльмени отримують 7,4 балів з 9. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, як вам серіал, а також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Зустрінемося у новому відео.